Добрий день, любі мої! Дозволю собі записати для вас таке коротеньке відео для того, щоб допомогти вам перевірити домашню роботу, яку ви виконуєте на п'ятницю. Нагадаю, що ви чітко повинні розуміти, що таке пропорція. Пропорція – це рівність двох відношень. Подивіться, я записала зліва відношення А до Б, справа відношення С до Д. Рівність двох відношень називається пропорцією. Якщо це ділення записати через рисочку дробу, то цю пропорцію можна записати і в такому вигляді, тому що тут також А відноситься до Б, точно так же, як С відноситься до Д. Рівність двох відношень називається пропорцією. У пропорції є чотири члена. Причому є крайні члени пропорції і є середні члени пропорції. Крайні, ось вони стоять по краям, А і Д. Оце в нас два крайніх члена пропорції. А оці Б і С, які стоять в серединці, це середні члени пропорції. Точно так же і тут. А разом з Д – це в нас крайні члени пропорції, а Б і С – це в нас середні члени пропорції. Дуже важливо, щоб ви знали основну властивість пропорції, яка говорить, що добуток крайніх членів, добуток – це значить ви А множите на Д, края перемножили, і це дорівнює добутку середніх, тобто Б помножте на С. Ці добутки у вас повинні бути однакові. Основна властивість пропорції – добуток оцих крайніх дорівнює добутку оцих середніх. І ще раз, добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тепер подивіться, будь ласка, як треба застосувати властивість пропорції для розв'язування ось такого рівняння. Воно записано тут білим кольором. Тут записано рівняння саме у вигляді пропорції, тому що три цілих чотири десятих так відноситься до п'яти цілих одної десятої, як одна ціла чотири десятих відноситься до ікса.
Щоб знайти невідомий член пропорції, знову ж давайте пригадаємо, що три цілих чотири десятих і х – це крайні члени пропорції, і їх добуток повинен дорівнювати добутку оцих середніх членів пропорції. Дивіться, схоже на метелика, якого я тільки що вам намалювала. І інколи так і кажуть, за правилом метелика знайдемо х. Нагадаю це правило. Отже, добуток, знову ж дивіться, крайніх, добуток, я їх перемножаю край на край. І це дорівнює добутку середніх, тобто оцих середніх п'ять цілих одна десята помножити на одну цілу чотири десятих. Тепер ми можемо е, оцей добуток, який ми справа написали, його обчислити, а потім, щоб знайти невідомий множник х, нам треба оцей весь добуток, який тут вийде, весь результат, поділити на оцей відомий множник. Бо це виходить у нас множник, множник, а це в нас уже буде добуток. За правилом, щоб знайти невідомий множник, ми оцей весь добуток поділимо на відомий множник. Е, і, в принципі, можна далі записати. Щоб знайти х, ми п'ять цілих одну десяту помножимо на одну цілу чотири десятих і поділимо на три цілих чотири десятих. Дивіться, як можна зробити так, щоб тут не було в цьому звичайному дробу і десяткових дробів. Пригадайте, що ми можемо чисельник і знаменник дробу домножати на одне й те саме число. Ну, наприклад, якщо я поставлю тут додатковий множник, наприклад, десять, чому саме десять? Тому що при множенні чисельника на десять і знаменника на десять, при множенні на десять кома перейде вправо на одну цифру. Ну, наприклад, п'ять цілих одна десята я помножу на десять, і в мене тоді ця кома при множенні перейде на одну цифру вправо. І в мене вийде тоді п'ятдесят один, а це вже ціле число. Тому я так і зроблю. Я чисельник і знаменник домножу на десять. І що в мене тоді вийде? У мене вийде п'ять цілих одна десята множу на десять, це буде п'ятдесят один, а потім уже буду множити на одну цілу чотири десятих. Але цю ж десятку я множу не тільки на чисельник, а й на знаменник. Тому три цілих чотири десятих помножу на десять, вже буде тридцять чотири. Тепер п'ятдесят один і тридцять чотири – це ті числа, які можна скоротити на сімнадцять. тридцять чотири поділю на сімнадцять буде два, і п'ятдесят один поділю на сімнадцять буде три. Тоді виходить, що мені три треба помножити на одну цілу чотири десятих і поділити це все на два.
Далі, одну цілу чотири десятих я одразу можу скоротити з двійкою на два. два ділю на два буде один, і одна ціла чотири десятих ділю на два це буде нуль цілих сім десятих. І тоді три множу на нуль цілих сім десятих, три жди сім буде двадцять один, і одну циферку відокремлюємо комою, вийде дві цілих одна десята. Але дивіться, я ще хочу вам показати, що можна було і на цьому етапі, дивіться, три, коли ви множите на одну цілу чотири десятих і ділите на два, можна тут також позбутися оцього десяткового дробу. Тобто іще раз взяти і поставити додатковий множник десять. Тоді цю десятку домножить і на чисельник, і на знаменник. Що в нас виходить? одна ціла чотири десятих я множу на десять, у мене вийде чотирнадцять. А тоді я ці чотирнадцять помножу на три. В знаменнику десять я множу на два і буде двадцять. Тоді чотирнадцять і двадцять я можу скоротити на два. І виходить тоді три жди сім буде двадцять один, в знаменнику десять. А коли я двадцять один ділю на десять, то при діленні я кому навпаки перенесу на одну цифру вліво, і в мене вийде вже дві цілих одна десята. Бачите, відповідь та сама дві цілих одна десята. І ви тоді пишете відповідь х дорівнює дві цілих одна десята. Можна було і так ось зробити. Так, і ще до вашої уваги ось такий приклад. Такий іще приклад. І ще покажемо рішення такої пропорції. Значить, ця пропорція записана не через риску дробу, а через отакі дві крапки. Тобто ось таке ділення, да, таке ділення означає, що це чотири з половиною відноситься до нуль цілих шість десятих, точно так же, як х відноситься до двох цілих чотирьох десятих. Рівність двох ось таких відношень, рівність двох відношень, це у нас пропорція. І в цій пропорції у нас є крайні члени, це ті, які стоять по краям, ось вони два крайніх, і є два середніх члена пропорції, ті, які всерединки. Не забувайте, основна властивість пропорції говорить про те, що добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отже, почнемо з невідомого. Я шукаю х, тому почну з нього. Добуток оцих середніх, я напишу, ось він добуток середніх, дорівнює добутку оцих крайніх, тобто чотири з половиною помножено на дві цілих чотири десятих.
Щоб знайти невідомий множник х, мені треба оцей весь добуток поділити на відомий множник. Отже, щоб знайти х, я чотири з половиною множу на дві цілих чотири десятих і ділю це все на нуль цілих шість десятих. Звернемо увагу на те, що тут також є в цьому дробу десяткові дроби. У звичайному є десяткові дроби. Ми можемо тепер і чисельник, і знаменник домножити на десять. Ну, наприклад, почну саме десятку я помножу на дві цілих чотири десятих. При множенні на десять кома ця перейде вперед на одну цифру і буде вже двадцять чотири. І помножу вже потім на чотири з половиною. В знаменнику десятку я також помножу на нуль цілих шість десятих, і оця кома перейде вперед на одну цифру і стане шість. Тепер я можу двадцять чотири і шість скоротити на шість. шість ділю на шість – один, і двадцять чотири ділю на шість буде чотири. І тепер мені достатньо тільки чотири помножити на чотири з половиною. Ну і в знаменнику один, по суті, можна було і не писати. Тому чотири я множу на чотири з половиною. При множенні я не звертаю увагу спочатку на цю кому і множу чотири на сорок п'ять. чотири на сорок – це буде сто шістдесят, і чотири ж де п'ять – двадцять. сто шістдесят і двадцять – це буде сто вісімдесят. І тепер в обох множниках разом одна цифра після коми, я її цю одну цифру після коми відокремлюю. Вона стоїть після, нолик стоїть після коми, я його тоді відкидаю, і в мене виходить вісімнадцять. Отже, відповідь тут, відповідь вісімнадцять. Отже, сподіваюся, що тут все було зрозуміло. І останнє, на що я тут хочу звернути вашу увагу, ви можете в подальшому використовувати і таке правило. Дивіться, запам'ятайте, якщо ви шукаєте оцей невідомий член пропорції, який стоїть всерединки, всерединки, то, щоб знайти середній член пропорції, вам потрібно перемножити края і поділити на відомий середній. І ще раз, щоб знайти невідомий середній член пропорції, вам треба перемножити края і поділити все це на відомий середній член пропорції. Ну і далі все, як ми тільки що з вами обговорювали.
А якщо б, наприклад, у вас невідоме стояло, ну, от, наприклад, там, ось я пишу пропорцію в такому загальному вигляді, і, наприклад, у мене невідомим би був А, тобто крайній член пропорції. Щоб знайти цей невідомий крайній, нам треба тоді перемножити серединки і поділити на відомий крайній. Тобто B помножити на С і поділити тоді вже на D. Дуже легко запам'ятовується таке правило, тільки, ну, звичайно, треба приділити трішечки уваги цьому. Тому запам'ятайте, щоб знайти невідомий середній, ви перемножаєте края і ділите на відомий середній. А щоб знайти крайній член пропорції, ви перемножаєте тоді серединки, а ділите на відомий крайній. Дякую всім за увагу!